Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі ми говоримо про одну з найрезонансніших міжнародних новин доби і чекаємо на ексклюзивного гостя. Суд в Гаазі напередодні визнав терористів Гіркіна, Дубінського та Харченка винними у знищенні літака MH17 в небі над Донбасом в 2014 році. Покарання – це довічне ув'язнення. І зараз ми чекаємо на особливого гостя. Це громадянин Нідерландів Антон Котте, який внаслідок цього теракту втратив трьох родичів – сина, невістку та шестирічного онука. І, власне, 8 років він присвятив тому, що відвідував кожне засідання, він став головою спілки родичів загиблих в катастрофі. Звісно, після того, як розбився літак, всім родичам хотілося хоч на згадку отримати якісь речі загиблих родичів, загиблих синів, братів. І в пана Котте дуже довго не було нічого. Аж раптом до нього зателефонували і сказали, що знайшли абсолютно неушкоджений рюкзак шкільний шестирічної дитини, навіть збіркою із ім'ям. І як він сам розповідав нещодавно в одному з інтерв'ю, це, напевно, найдорожча сумка, яка є в його житті, тому що там зберіглися і олівці, і зошити шестирічного онука, якого він разом із сином і з донькою посадили на літак, надзвичайно щасливими вони були, бо летіли у відпустку відпочивати. Це востаннє, коли вони бачили своїх родичів живими. Ми знаємо, що дуже хотілося запам'ятати не лише якісь останні речі, які вони взяли з собою в цей останній шлях, а кілька годин відео з камер спостереження було надано, аби роздивитися, аби побачити, як вони сідали на літак, якими вони були в останні хвилини свого життя. І пан Котте так само скористався цією можливості. І от те, якими він щасливими побачив своїх родичів в останні хвилини свого життя, він дав собі зобов'язання обов'язково докласти всіх зусиль, аби винні в загибелі сина, невістки та онука були покарані. І ось напередодні суд Гаазі виніс свій вирок. Наскільки родичі ним задоволені, що будуть робити далі і чи достатньо засудити лише виконавців злочину, а не замовників? Сподіваємось зараз про все це і розпитати Антона Котте, голова спілки родичів загиблих в катастрофі, мусить бути з нами на прямому зв'язку. Пане Котте, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Отже, 8 років свого життя ви присвятили тому, що відвідували кожне судове засідання. І ось нарешті напередодні пролунав вирок. Скажіть, будь ласка, це той вердикт, на який ви очікували?
Well, we hoped the verdict will be the demand of the public prosecution.
Ми сподівалися, що це буде тріумфом.
And in the beginning of the session, we didn't know what the judge would say and which direction he wanted to go.
На початку засідання
But at the end, it was much more than we had expected.
ми не знали, як піде, але зрештою виявилося, що отримали навіть більше, ніж очікували.
And I'm personally very relieved. Not satisfied, I'm relieved.
Я особисто дуже полегшення велике відчуваю.
And and just in the evening, I was in my room.
Буквально увечері я був у своїй кімнаті.
I had a first moment to relax a little bit.
Першим було бажання трохи відпочити, а потім я звернувся подумки до тих, кого втратив, для того, щоб повідомити про результати судового розслідування.
And in my mind, I have spoken with my three kids who I have lost, to tell them what has happened this afternoon in the court. And I believe they were nodding to me to say, well, it's okay, Dad.
І я гадаю, можна сказати так, це добре, це добре.
That's what I believe, you know. You never know, but because we have always said we want to work, they are the important persons, not me as next of kin.
Можливо, вони з цим погодяться. Вони найбільш важливі люди.
All matters about those lives who were killed.
Не мене треба спитати них.
And every day I realized that I have my life 8 years without them, and they have so many missed in their life.
Це життя, яке втрачені. Знаєте, мені 80, моє життя йде без них.
They were about 40 years old, in mid and late life, had good jobs.
Я дуже відчуваю, як мені їх не вистачає, тому можу сказати, що судді зробили добру роботу.
Well, that's a disaster.
Але це дійсно була катастрофа.
Пане Коте, Україна теж дуже довго чекала на це рішення, але в нас є відчуття незавершеності, тому що покарані виконавці, але не покарані замовники. От що ви думаєте з цього приводу?
Well, that's a good question, because I realized the condemned of the four suspects yesterday, I call that the mid-level, eh?
Добре запитання. Я розумію, говорячи про чотирьох підозрюваних у рішенні вчорашньому, це середній рівень тих винуватців.
The mid-level of the guilty people. Eh? But at the end, we want to know who take the decisions to do this.
Зрештою, ми хотіли б дізнатися, хто рішення приймав це робити, хто політичне рішення у цьому випадку приймав.
The politician decision in this case. And I know the public prosecution is still investigating a lot of persons, but the question is, if they have found somebody, will they have enough investigation results to bring him to court?
Я знаю, що Державна прокуратура досі проводить розслідування щодо багатьох осіб. Питання, чи знайшли когось. Але якщо знайдуть, дуже важливо притягнути його до суду.
There is a case, you know, that's their question. And if there's not the case, then we can invite them, but they don't have to come, of course.
Якщо ж цього не буде,
But I do hope that it will happen in the next of time, because the public prosecution has told us that they will come with new information at the beginning of next year.
безумовно, вони можуть не прийти, але я все-таки сподіваюся, що якийсь час наступить, коли це станеться. Сподіваюся, що наступного року на початку матимемо нову інформацію.
But there's also another direction, which the Verdict from yesterday, and you remember what the judge said in the beginning, Russia is involved by the murder of 298 victims, 298 victims.
Є інший напрямок після вчорашнього рішення. Ви пам'ятаєте, що суддя на початку сказав про те, що Росія має безпосередній стосунок до загибелі людей MH17.
That gives us as foundation the opportunity to tell our story all over the world. See what you did, and it's evidence-based now.
І ще один напрямок – розповісти історію усьому світу.
It's evidence-based.
Бо зараз ми маємо вже докази.
And I hope to see a lot of world leaders in the world to tell that story.
Все ґрунтується на доказах.
And do you realize what they did?
Я дуже сподіваюся, що багато світових лідерів поширюватимуть цю історію і будуть задаватися запитанням, чи це дійсно нормально, чи можна повірити, що це сталося.
That would be my question. Eh? Is that normal? They want to have any responsibility. So I hope have a little bit possibility to influence to make a contribution to the world leaders.
Я дуже сподіваюся, що матиму якусь хоч невеличку можливість якось повпливати на тих світових лідерів,
You see what you have with those guys around the border. Take your responsibility, and
аби притягнути до відповідальності тих, хто у цьому винен.
it's incredible that we today still do have to have meet world leaders who have no any responsible for other nations, also not for their own people in this case.
Це неймовірно, що досі маємо лідерів світу, які не відчувають відповідальності ані перед іншими державами, навіть перед своїм народом.
So that's the only thing to keep it on the agenda.
Це завжди треба пам'ятати.
Пане Котте, скажіть, будь ласка, впродовж всіх цих 8 років ви завжди вірили, що зможете дійти до кінця, що зможете почути вердикт? Чи були моменти якогось суцільного відчаю? Ми пам'ятаємо, скільки Росія брехала на початку цієї катастрофи, скільки разів намагалася спотворити всі свідчення. Чи ви вірили, що правосуддя таки здійсниться?
Well, we knew after the crash, the troll factory in Petersburg sent a lot of emails in the air, all fake news, all net news.
Ми
Huh?
знали, що те, що усі та інформація, яку з Петербургу відправляли, що це все були fake news.
We knew that. But we also know that public prosecutors has got a request to the Russian government to send photos from the crash site of that day and also from the day before and the day after.
Ми також знали, що держпрокурор направив російському урядові запит із фотографіями місця катастрофи, у день катастрофи, перед цим.
That's what they did. That's what they did. But in the Netherlands, we have a weather forecast institution. They checked all those photos and they discovered that the weather circumstances were not favorable but that day.
І при цьому у нас у Нідерландах є організація, яка займається погодою.
So, mind you what they're doing.
І на відповідь Росії вона сказала: вибачте, не така була погода у тій території.
To prove that they manipulate the news. Huh?
Це була ще одна ознака, що вони маніпулюють.
Я скажу нашим глядачам, що пане Котте якраз говорить, що Росія після того, як сталася катастрофа, відправила метеодані, які стосувалися 16 липня, хоча сама катастрофа, власне, сталася 17 липня і таким чином намагалися зманіпулювати. Пане Котте, скажіть, будь ласка, після вчорашнього вердикту ви вважаєте, що ваша місія як голови спілки родичів загиблих в катастрофі, вона буде завершена, чи ви гуртуєтесь далі всі разом і будете здійснювати подальші кроки, намагаючись притягнути не лише відповідальних виконавців, а й країну відповідальну за цю авіакатастрофу до відповідальності?
You have to translate?
Well, a lot of journalists ask me, is finished now, after yesterday?
Чимало журналістів питають після вчорашнього, закінчена вже справа?
Eh? Of course not. That's not the case. Because I still carry my kids in my heart, and in my mind.
Безумовно, ні. Я відчуваю це у серці, у розумі, що ні.
Eh? That's one question. But there are also still running procedures.
Але де ще маємо сказати, що є процедури, які тривають.
One of the procedures is the European Court for Human Rights in Strasbourg, in France.
Є процедура, яка відкрита у Європейському суді з прав людини у Страсбурзі.
And we hope that in these days they will also take a decision about the assimilability of the complaint from Ukraine and the Netherlands to Russia.
Я сподіваюся, вони також приймуть рішення щодо прийнятності скарги України проти Росії.
And secondly, Australia and the Netherlands together have a complaint to the ICAO, that is the International Civil Aviation Organization, and they blame Russia for don't have taken care for their airspace in their own situation.
По-друге, Австралія, Нідерланди разом поскаржилися до ІКАО, Міжнародної організації цивільної авіації, стосовно того, що Росія неналежним чином виконує обов'язки члена.
So there are running procedures, and as long there will be questions about the running procedures, we have still work to do.
Тобто виникаючи процедурні питання, багато роботи попереду.
Пане Котте, і таке особисте запитання. Я так розумію, що ви, напевно, не були на місці авіакатастрофи, на місці загибелі вашого сина, невістки і вашого онука. Чи ви колись плануєте там побувати, наприклад, коли Україна вже звільнить свої окуповані території і зможе забезпечити, зокрема, таким людям, як ви, там безпеку?
After the crash, oh, that question came immediately up by all the next of kin. We want to go to the crash site.
Ми всі хотіли, всі родичі хотіли туди поїхати до місця катастрофи.
But the separatists didn't allow to go.
Але нам не дозволили.
And secondly, it was a whole problem to reach that site.
І другий момент була проблема, як туди дістатися.
No accommodations, no hotels, no good roads, how to come there.
Там ані дорог нормальних, ані готелю.
And we have asked that question many times to our Dutch ambassador in Kiev.
Багато разів задавали ми запитання нашому послу Нідерландів у Києві.
And he always said to me, Anton, it's impossible. It's too dangerous for the next of kin to come there.
І кожного разу чули, що надто небезпечно,
And you can't insure your trip to Ukraine because they don't want it.
що вони не можуть гарантувати нашу поїздку в Україну.
And up till today, it's completely impossible after the 1st of February this year, of course. Eh? But still, that question is not put on the table.
І тим не менше питання
No, it's still the question of the old next of kin.
не зняте.
They want to go to the crash site.
Усі родичі хочуть поїхати туди.
Пане Котте, ми сподіваємося, що ви зможете цю шану віддати вашим загиблим.
When would that be?
І згадуючи ваше посольство, я хочу сказати, що дуже багато киян, зокрема, і я була серед них в той день, зібралися, власне, біля посольства Нідерландів, вшановували пам'ять ваших рідних, приносили туди свічки, квіти, бо нам так само болить ця трагедія, яка сталася в небі над Донбасом в 2014 році. Я хочу подякувати вам за вашу наполегливість. Я хочу подякувати всім тим родичам, які так само прагнули цього правосуддя, як і багато українців, які дуже співчувають трагедії MH17. Дякуємо вам і вічна пам'ять, і вічна шана частині вашої родини, яка навічно загинула і залишилася в цьому небі над Донбасом.
Це був Антон Котте, голова спілки.
Well, I always say, if that's the question, it's our, as next of kin, it's our obligation in relation to our victims and who have lost our beloved ones, we have the obligation to handle this whole process to an acceptable end.
Знаєте, якщо це таке запитання, я завжди кажу, для нас, для родичів їхніх, це наш обов'язок. Обов'язок перед жертвами, перед тими, кого ми любимо і любили. Це обов'язок довести цей процес до прийнятного завершення.
That's what we're doing.
Саме цим ми і займаємося, намагаємося це
We're trying. You're
Thank you so
робити.
welcome.
much. It was a little bit chaos. <laughs>
Дякуємо. Пане Антоне, дуже вам дякуємо. Антон Котте, голова спілки родичів загиблих в катастрофі MH17. І ми сподіваємося, що Збройні сили України зможуть забезпечити родичам загиблих на цьому літаку, а загиблих було 298 пасажирів і членів екіпажу, завершити цей процес пам'яті, віддати останню шану і потрапити на місце загибелі Боїнга.